Людей зараз вже нічим не здивуєш. Вроді би проста машина. Ну окей, з екранчиком. Народна Рено. Меган. Ну добре, автомат. На шкірі то вже цікавіше. Но саме цікаве не то. Саме цікаве це комплектація машини, що це не звичайний один і п'ять дизель, а це двохлітровий дизель на гідротрансформаторі. два і нуль дизель, сто п'ятдесят коней. На таких обвісах. М? Цікавий апаратик. А моторчик шепче. Кому цікавий такий апарат, пишіть, дзвоніть. Приїжджайте на огляд.